Всім привіт! Мова в цьому відео піде про те, як ми готуємося до опоросу, які використовуємо препарати, що купуємо заздалегідь. Для початку почнемо з того, що я використовую естрафан для того, щоб свинка опоросилася саме на сто чотирнадцятий день. Ні раніше, ні пізніше. Ну, раніше може, але не дуже. Ось такий препарат Естрафан. Не хоче фокусувати. На сто тринадцятий день робимо укол естрафану нуль цілих сім десятих куба. Можна кубик. Послідуючий препарат робиться рівно через добу. Це один кубик окситоцина. Повторюю, рівно через добу. Не через двадцять три години, не через двадцять п'ять годин. Рівно доба. І після уколу окситоцина, ну, протягом півгодини, години розпочинається опорос, виходить перше порося. Якщо ні, робимо повторно нуль цілих тридцять п'ять сотих куба естрафана і знову ж таки чекаємо добу. Ну, при цьому наблюдаємо, тому що в будь-який час вже може початися опорос. На випадок втручання, якщо витягуємо поросят, слаба родова діяльність, або вузький таз, крупні поросята, е, потрібно взагалі використовувати е, перчаточку. Але я, чесно кажучи, один раз спробував з нею, з нею неудобно, вона злізає. В кінцевому результаті її зняли і вимили гарно руки і голою рукою. Але після цього обов'язково треба проколоти антибіотик. Використовую Мовно, протягом самого опороса, ну, зважаючи на те, що який розрив між поросятами, як іде діяльність, ну, для того, щоб злегшити свинки її муки, після третього поросяти можна вколоть кубик окситоцина, ну, після п'ятого, після шостого ще кубик. І після того, як закінчився опорос, свинка очистилась, вийшло місто, і ще кубик окситоцина, для того, щоб вона краще почистилась. Вимірюємо температуру свинки. Е, якщо з нею все добре, значить все добре. Якщо температура висока, проколюємо кефен або айніл. На даний час в мене його нема в наявності, ми його заздалегідь не купуємо. Уже в разі потреби. Ветаптека недалеко. Пішов, купив. Ще за допомогою таких препаратів, як естрафан, ви можете спланувати чітко собі, в яке время у вас розпочнеться опорос. Щоб не бігати неділями по три, по чотири дня. Свинка перехажує, не дохажує. Ви чітко знаєте, що у вас опорос почнеться такого-то числа, в таке-то время. Ви спланували, ви вдома, ви все контролюєте. Ні за що не переживаєте, спите спокійно. Самі процедури, це все буде на відео при самому опоросі. Буду намагатися змонтувати відео так, щоб ви побачили укол. Получається, якщо у мене опорос стоїть на друге августа, то естрафан я буду уколоть першого августа, окситоцин другого августа, рівно через добу, як я вже сказав. І після цього розпочнеться сам опорос. Ви це все побачите. Так що підписуйте, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, якщо десь щось не договорив. Можливо, щось не так говорю, якщо хтось більш має опит в цьому, підказуйте, буду дуже вдячний.
В свою чергу теж, теж обіцяю підказувати все, що ви питаєте в мене, показувати на практиці. Е, також використовуємо вакцину для супоросних свиноматок Естрофан. Е, він колеться за тридцять днів до опоросу, е, п'ять кубиків. І робиться ревакцинація через п'ятнадцять днів вже десять кубиків. Дякую за увагу. Коротеньке відео. Як бачите, нічого особливого, три препарата. Вони не є дорогі, але вони необхідні. Окситоцин тут видно тридцять гривень стоїть, біоцивент п'ять п'ятдесят гривень у нас в ветаптекі, і естрофан два мілілітра в ампулі, здається, тридцять гривень у нас стоїть. Дякую за увагу. Не проходьте мимо. Підписка, лайк, колокольчик. Всім дякую.